Повномасштабна війна Москви проти України завдала небачених після Другої світової людських втрат, руйнувань та міграційних криз. Але, як кажуть, у полум'ї пожеж гартується нова, органічна національна ідентичність українців. Ми європейці, а не якась буферна зона. Ми нація воїнів, а не жертви нейтралітету. Українська мова та український спосіб життя будуть домінувати на всьому просторі України, а не там, де їх дозволять зовнішні сили. І так, саме Україна є гарантом світової безпеки, що робить блок НАТО також зацікавлений у нашому членстві в ньому. Зважте, союзники, напад на одну з 38 країн НАТО буде також вважатися і нападом на Україну, найбільш мілітаризовану державу Європи. Тож ловіть позитивну динаміку. Як змінювалося ставлення українців до членства України в НАТО? З цієї таблиці видно, за останні 9 років кількість тих, що за повноправне членство у військовому Атлантичному Союзі, збільшилася більше ніж у п'ятеро. З 18% у 2013 до 83% на осінь 2022. Зараз ця цифра, безперечно, зросла ще більше. Які прикрі здобутки спецоперації Путіна, що ставив за мету протилежні результати. Проте ці українські рішення спираються на щось значно більше, ніж просто на стрес від повномасштабного вторгнення москалів. Знання українців про самих себе і про наш континент стали водночас глибшими та лаконічнішими. Ми згадали, що Європа стала великою, бо опиралася на станове суспільство. Саме воїнська верства, лицарство, що вміє поставити загальний інтерес вище свого, і є хребтом нації. Український народ мав блискучий період княжої Київської Руси, а в ранньомодерні часи народив нову золоту державу – Гетьманщину. Її творці, козацький нобілітет, зберіг свою станову самостійність аж до початку ХХ століття, до створення Української Народної Республіки.
Людина, яка володіє зброєю, людина, яка професійний вояк, це приналежність, звісно, до рицарського стану. І якщо ми візьмемо там Францію, Німеччину, Іспанію, то їх по-різному називали шевальє, кабальєро, райтер.
А в українській традиції представника шляхетського стану називали козак. І такі шевальє не зникли ані після ліквідації Запорізької Січі, ані після анексії Гетьманщини наприкінці XVIII століття. Понад 2 мільйони шляхтичів-козаків були частиною суспільства Російської імперії за часів Тараса Шевченка. Вільні люди, озброєні землевласники, не кріпаки і не тільки посполиті. Найбільша щільність представників козацького шляхетського стану серед населення була у Конотопі. Тепер це місто в Сумській області. Конотоп – це славетні шляхетські роди Кандиб, Костенецьких, Парпур, Лазаревських. Саме тут презентували новий проєкт досліджень спадку Гетьманщини – ревізії Конотопської сотні 30-40-х років XVIII століття. Документальне видання з історії однієї з адміністративно-територіальних одиниць Гетьманщини підготував відомий чернігівський історик Олександр Тригуб.
Вперше в масштабах сотенного центру Гетьманщини публікується відразу така кількість ревізій, абсолютно різних за своїм змістом та структурою, але в комплексі вони надзвичайно цінні та цікаві як історичне джерело. Тому таким чином Конотоп може виступати своєрідним законодавцем історичної моди при формуванні подальших векторів історичних досліджень.
Видання подібних документів – це потужне генеалогічне та ідеологічне джерело. В часи комуністичного панування в Україні здавалося втрачений зв'язок поколінь, а сама козацька епоха виглядала хіба як романтична, анонімна старовина, наголошує ініціатор проєкту Євген Сур, також нащадок відомого конотопського роду станових козаків.
Моя ідея була повернути гідність нашим людям, тому що тільки знання історії, знання всіх тих умов, в яких вони жили, знання навіть про втрачені перспективи, які в них колись були, а потім вони їх втратили, чи їхні потомки на протязі життя.
Сучасні конотопці, які зібралися на презентацію на мальовничому кутку Загребелля, запросто знаходили своїх далеких родичів за прізвищами ревізій Конотопської сотні. А значить, не такі вони вже й далекі. Вчені підтверджують, тяглість локальних спільнот українців напрочуд живуча. Лише треба дати упорядковані документи козацької доби до рук сучасників.
Наше місто не дуже таке, як велике, тут кожен знає друг друга, і Ці зв'язки родинні, вони можна відслідкувати за допомогою цієї книжки, відслідкувати вже на більш широкому такому пласті.
Це острів. От таких островів має бути якомога більше, які відображають різні періоди і створюють для людей, ну, і генеалогічну базу, і якби базу своєї ідентифікації. Це знати, хто ти, хто були твої предки, за що вони боролися, і відповідно корелювати свою поведінку. Якщо мої предки боролися за Україну, то я буду боротися.
Справді, неможливо перемогти Москву та її ідеологію лише військовими методами. Українцю потрібна тверда історична пам'ять, яка, зокрема, спирається і на знання про місію роду та локальну минувшину.
У зв'язку з війною, російською агресією, ми повинні дізнатися про себе більше. Лише досліджуючи безпосередньо джерела, українські джерела з історії, досліджуючи свій родовід, своє минуле, ми можемо дізнатися, хто ми. Будемо знати, хто ми, ми зможемо захищати себе. Тому це дуже актуальне питання видання українських джерел, історичних джерел, тому що українські архіви, українські бібліотеки, вони містять величезний корпус ще невиданих джерел, і без знання цих документів ми не зможемо будувати своє майбутнє.
Направду, такі книги – це частина української реконкісти, це відвоювання нашої історичної пам'яті. І це особливо важливо для хлопців у Збройних силах, які за покликом свого серця, за покликом душі пішли у Збройні сили, але я дуже часто переконувався, що багато з них просто не знають історію України. І вони відчувають, що вони роблять все правильно, що вони борються з російським окупантом. Але багато з них не можуть собі пояснити, відколи це почалося, чому це почалося. І тому, коли вони будуть брати, очевидно, до рук таку книгу, як «Ревізії Конотопської сотні», це їм буде відкривати цілий світ.
Конотопці навчені цікавитися історією міста, краю та власного роду, навіть якщо живуть далеко від рідних місць.
Бо, знаєте, є сім'я, ти і твої діти, є родина, це ті, хто живуть зараз, є рід. Да? Тобто це покоління, які жили до тебе, і покоління, які будуть жити після тебе. І всі ми певним чином покликані досліджувати свій рід, знаходити своє коріння і впізнавати в історії і топоніми, пов'язані з родами, і міста, з якими ми пов'язані, і історичні події, в контексті яких розвивалися і діяли наші предки, да, люди, з якими пов'язані. От я взяв цю книжку, і в моїй родині на перших сторінках прізвища, да, тобто У мене моєї тещі дівоче прізвище Парпура. Для конотопчан це зрозуміло. У мене на стіні висить свідоцтво про вінчання прабабусі моєї дружини, де написано «Козачка Софія Яценко, село Попівка». Я відкриваю цю книжку, 1732 рік, село Попівка, козаки з прізвищем Яценко.
Конотоп має ще одну підставу бути в епіцентрі досліджень Гетьманщини. Поруч Батурин, який за останні 20 років перетворився на потужного гравця на ниві національної гуманітарної політики. Бо там діє цілий національний історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця», 5 музеїв, серед яких, між іншим, і унікальний скансен «Козацький двір 19 століття».
У нас по плану буде ще 3 книги видавати. І це буде тільки Конотопська сотня в розрізі 30-го, і закінчується вона Румянцевським описом, який там 64-67 рік. Це будуть 4 товстелезні книги.
Дослідження Гетьманщини – це ще й шанс провести справжню адміністративну реформу в Україні. Учасники презентації прямо казали, слід відкинути совєтський поділ на області та райони, які нарізалися чужою владою у своїх інтересах, і звернутися хоча б до досвіду полково-сотенного устрою 17-18 століть. Полк та сотня на Гетьманщині – це не тільки військова, але й адміністративна одиниця з кордонами, столицею й органами цивільного управління. Згідно з Зборівської угоди 1649 року Гетьманщина поділялася на 16 військово-адміністративних полків та 272 сотні. Конотоп став центром однієї з 18 сотень у складі Ніжинського полку, межі якого на сходу сягали кордону Московії, а на заході – Мринської сотні Київського полку. На території Ніжинського полку неподалік Конотопа була розташована знаменита гетьманська столиця Батурин.
Тому хотів би наголосити, що ця книжка для мене є викликом саме для держави України, для того, щоб ми зрозуміли, що нам вкрай необхідна адміністративна реформа, самостійний адміністративний дизайн, який допоможе нам перелаштувати логістику нашої країни, змінити навіть розмір окремих цих адміністративних утворень. І наголошу, що полки і сотні мали, як на мене, абсолютно ідеальний розмір щодо розмірів України.
Полково-сотенний устрій проіснував понад 150 років. Чому б і зараз не скористатися його логікою? Для глибшого подолання московських впливів в Україні це може бути навіть завдання номер один. Не область, а полк. Не район, а сотня. Не ОТГ, а курінь. Бо й зараз Путін моделює свої стратегії відносно України, йдучи за контурами совєтських областей.
Область Запорізьку клеють до Ростовської, область Харківську до Білгородської, бо всі вони творилися як пазли в уже давно зниклому СССР. Тоді як першим кроком Богдана Хмельницького після початку війни проти Речі Посполитої була адміністративна реформа, він скасував воєводства Чернігівське, Брацлавське, Київське і натомість створив полки та сотні. Одним з центрів став і Конотоп. Так, невдовзі саме тут Москва зазнала найбільшої воєнної поразки від України в 17 столітті у знаменитій Конотопській битві. І ця війна з тим самим ворогом триває досі. Тільки тепер в Україні достатньо інтелектуальних та наукових сил, аби національну дискусію про спадок Гетьманщини піднести на належний рівень.